Привіт, друзі! У цьому відео я хочу розкрити тему отримання канадського водійського посвідчення для тих українців, котрі приїхали сюди з українськими посвідченнями. І як завжди, це відео повністю побудовано на моєму особистому досвіді. Наразі я вже володію повним водійським посвідченням класу 5, але не думайте, що воно мені дісталося дуже просто. І особливо будьте уважними, що я знаходжуся у Британській Колумбії, тобто, якщо ви мене дивитеся, наприклад, з Онтаріо, то правила отримання посвідчення, скоріш за все, будуть відрізнятися. Але перед тим, як почати, я вже традиційно прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, якщо ви ще не зробили цього, та увімкнути сповіщення про вихід нових відео, натиснувши на значок дзвіночка під відео. Також я прошу вас приймати участь в дискусіях у коментарях та задавати мені питання. І останнє, у допису до цього відео ви можете знайти лінк на наш чат по Британській Колумбії та всі інші лінки, наприклад, на мої сторінки в соціальних мережах. Що ж, спочатку я хочу розвіяти всі міфи, котрі так часто поширюються на просторах інтернету і соціальних мереж. На даний момент часу мені відомо, що тільки дві канадські провінції обмінюють українські водійські посвідчення без необхідності проходити іспити. Це Саскачеван та Манітоба. Всі інші потребують від водія здати теоретичний іспит на знання правил дорожнього руху і здати тест на водіння, так званий road test. Єдине, що нам, як українцям, упростили, так те, що при наявності водійського досвіду більше за 2 роки, після здачі тестів ми отримуємо повноцінні водійські посвідчення 5 класу. Підсумуємо і підемо далі. Українцям потрібно здавати два теста: на знання правил дорожнього руху та дорожній тест з екзаменатором. Українці отримують повні права після здачі всіх тестів. З цим, сподіваюсь, все зрозуміло. Давайте підемо далі. Чи забирають українські водійські посвідчення? Так, забирають. Причому роблять це декілька разів, що для мене трохи дивно, але в перший раз ваше посвідчення заберуть на етапі проходження тесту на знання ПДР. Нащо так робити, не розумію. Може, щоб ти не збіг, якщо не здаш, <laughs> не знаю. Після здачі тесту посвідчення повертають. Другий раз, і це вже більш серйозно. Посвідчення забирають, коли ви вже оплачуєте road test, і тут найдивніше правило, яке мене трохи кинуло в ступор. При непроходженні дорожнього тесту українське посвідчення вже не повертають, а видають учнівське посвідчення, з яким ви не маєте права самостійно їздити.
Що зі мною трапилося, але максимальний нонсенс в тому, що ви маєте їздити із супервайзером, яким може бути будь-яка людина з водійським посвідченням 5 класу чи, увага, будь-яка людина з українським посвідченням. Тобто, якщо у вас в сім'ї двоє власників українських водійських посвідчень, то я не раджу вам йти на road test в один і той самий час, бо можете залишитися зовсім без права на водіння. Після проходження road тесту вам видають папірець про успішне проходження всіх тестів, і впродовж 60 днів по пошті ви отримаєте пластикове канадське водійське посвідчення. Але давайте про те, що треба перевіряти інформацію. Десь в якомусь з пабліків я читав, що можна попросити не забирати українське посвідчення. Просіть, <laughs> його у вас все одно заберуть. Принаймні у Британській Колумбії мені сказали, що це закон, а закони тут не порушують. Що ж, давайте ми пройдемо всі етапи, які вам треба буде пройти, якщо у вас з'явиться бажання отримати канадське водійське посвідчення. А для цього давайте ми ще раз звернемося до всезнаючих членів пабліків в Фейсбуці, котрі стверджують, що обов'язково потрібно надати довідку з українського посольства чи консульства про наявність досвіду водіння в Україні. І ми таку довідку отримали, але її ніхто ніде не запитував, і всю інформацію про досвід водіння просто беруть з дати видачі українського водійського посвідчення, яка на ньому і вказана. Тобто, повторюю, у Британській Колумбії ніякої довідки не запитують. Поїхали далі. Заходимо на сайт ICBC, це компанія, яка окрім автострахування ще й займається видачею водійських посвідчень, і беремо запис чи appointment на проходження knowledge test. Я рекомендую всюди брати ці appointment и, бо так завжди легше і стояти в чергах вам доведеться не так довго. І я, до речі, зовсім не розумію тих людей, котрі не записуються онлайн чи по телефону, якщо є така можливість. Тим паче в Канаді прям дуже люблять ці appointment и. Значить, приходимо в зазначений час в офіс ICBC, де ви зробили собі запис. Як правило, першими до вас будуть віконце, де вам видадуть номер, по якому ви будете відслідковувати своє місце в черзі. Я просидів десь хвилин 20, потім мене позвали до вікна, де я заплатив 15 канадських доларів, дав своє українське водійське посвідчення, показав work permit та паспорт. Там одразу зробили моє фото, забрали українське посвідчення і сказали сідати за комп'ютер. Зазначу, що в Британській Колумбії є опція здавати knowledge test російською мовою, якщо вам так буде простіше.
Далі трохи поговоримо про самий тест. 50 питань, максимум дозволяється до 10 помилок. Ви можете пропускати питання, але вони переходять у кінець і вам все-таки доведеться на них відповісти. На проходження тесту дається 45 хвилин, і тут я хочу трохи затриматись, щоб зберегти ваші нерви. Якщо ви вже вивчали питання з тестами, то знаєте, що майже всі організації, такі як ICBC, мають офіційні додатки для смартфону і тести на вебсайті, котрі можуть проходити всі бажаючі. Але тут, як кажуть, є одне але. Я проходив тести на телефоні впродовж місяця майже кожного дня і дійшов до абсолютного результату в 100%, але у реальному іспиті були питання, котрих не було в моєму мобільному застосунку, або якимось дивним чином я просто на них не попадав. Можливо, вони є в тестах на сайті, але я гадав, що вони ідентичні. Тобто свої 9 помилок з 10 я зробив, і майже всі вони були якраз на ті питання, котрих не було в тестах в мобільному застосунку. Але не буду корчити із себе всезнаючого, бо на деякі питання я таки дав неправильні відповіді, але нічого. Теоретичний іспит готовий, давайте підемо далі. Після тесту вам повертають українське посвідчення та проводять дуже цікаву перевірку зору. У спеціальному приладі перевіряють, чи правильно ви оцінюєте відстань, перевіряють периферичний зір та взагалі оцінюють, наскільки гарно ви бачите. Нічого страшного, навіть цікаво. Після всього цього вам видають папірець з номером вашого майбутнього водійського посвідчення і кажуть йти записуватися на дорожній тест, так званий road test. І далі наступає найнеприємніший момент – це якщо ви полюбляєте читати радники в Фейсбуці чи телеграм-чатах. Дуже багато хто каже, що записатися на road test практично нереально, і воно так і здається на перший погляд. Але є один невеликий секрет, і не дякуйте мені дуже сильно, бо це очевидно. Найближчі дати на запис з'являються рівно о 12 годині ночі. Але через 2-3 хвилини вони зникають, бо не одні ми такі розумні. На першу спробу здати тест я записався за 2 дні після здачі теоретичного тесту, а на другу, з урахуванням того, що треба чекати 2 тижні для перездачі, я записався рівно на дату, коли мені дозволено перездавати. Тобто особисто в мене не було ніяких проблем з записом на road test. І знову повторюю, не треба вірити у все, що вам кажуть люди, котрі не можуть чи не хочуть розібратися у всьому більш детально. Або, інакше кажучи, трохи напружити свої мізки. Нікого не хочу образити, але думайте своєю головою і записуйтесь на road test о 12 годині ночі.
Далі про сам road test. Перш за все, не треба бути занадто самовпевненим, навіть якщо за вашою спиною багато років досвіду водіння. Ви все ж таки знаходитесь в абсолютно іншій країні зі своїми особливостями поводження на дорозі. Тому перед тим, як йти безпосередньо на road test, я дуже рекомендую всім взяти хоча б одну годину практики з інструктором, котрий знає маршрути, якими екзаменатори проганяють тих, хто здає тести. Бо, як я вже казав, при нездачі у вас просто забирають ваші посвідчення, і буде дуже важко без посвідчення, наприклад, якщо ви підробляєте кур'єром. Давайте про сам тест. Є декілька варіантів, де можна проходити тест. Перш за все, ви можете записатися в той же офіс, де ви здавали тест на знання правил дорожнього руху. Але я рекомендую реєструватися в так звані claim-центри, які створені саме для тих, хто здає road-тести. По-перше, там більше вільних дат, по-друге, сам процес там проходить швидше. Далі, щоб здавати road test, вам, очевидно, потрібно авто. Його ви можете взяти у друзів, орендувати чи звернутися до автошколи чи інструктора, котрі дуже часто надають послуги оренди авто разом із розігрівом перед тестом. І я думаю, що це дуже корисно. Що ж, сідаємо в авто і заїжджаємо до самої будівлі. Вас одразу запросять заплатити 50 канадських доларів за road test, показати паспорт, work permit і, звичайно, заберуть українське водійське посвідчення. І вже назавжди. Його вам можуть повернути тільки якщо ви відмовитесь проходити road test саме зараз. Далі ви зустрічаєтесь з екзаменатором, котрий перевірить, чи знаєте ви, де включаються сигнали повороту, гальма, дальне та ближнє світло, а також проведе зовсім коротку лекцію на тему того, що ви будете далі робити і що він не буде намагатися вас обдурити. Хоча з цим можна поспорити, але про це трохи далі. Зараз я ще раз попрошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і розказати в коментарях, чого ви очікуєте від процесу отримання канадського водійського посвідчення. Поїхали далі. Що ж, ви почали свій road test. Насправді він нічим не відрізняється від тесту, який ви проходили в Україні, якщо ви їздили по місту, а не по майданчику. Але він набагато довший і на абсолютно незнайомому маршруті. Саме тому я дуже рекомендую проїхати цей маршрут з інструктором. Поверни наліво, припаркуйся тут, припаркуйся там. І я насправді полетів вже після першого повороту, коли пішоход з телефоном біля вуха раптово вирішив, що йому треба йти, а я вже почав повертати. Так і отримав найсмачніший запис в свій кейс. І думаю, що це був найважливіший фактор мого не здав. Далі було ще дві проблеми, якими хочу з вами поділитися. По-перше, Я здавав на достатньо великому авто, а це значить, що мені завжди потрібно трохи більше часу, щоб втиснутись на парковці поміж інших авто. Та плюс до цього треба звикнути з радіусом повороту, бо тут також є різниця з маленькими авто. Про що це я? Про те, що зухвале паркування у три прийому я провалив також, бо задня частина моєї автівки вилазила на дорогу. Мій провал. А габарити автівки під час поворотів не завжди мені дозволяли правильно заходити у полосу і не наїжджати на дорожню розмітку. Але це все або справа звички, або треба обирати маленьке авто для таких іспитів. Далі, хоча і екзаменатор і сказав, що не буде прибігати до хитрощів, але все-таки зробив одну дуже підступну штуку. Після паралельної парковки була ще одна зупинка, але цього разу вже біля виходу з дому. І саме виходу, а не виїзду. Я вже зараз розумію, що вихід та виїзд мають однакову заборону для водіїв, але тоді на іспиті мені чомусь це виявилось дивним, чому це я не маю права паркуватися біля виходу з дому. Але така помилка може бути, не робіть її. Далі ми просто покаталися по місту і в кінці кінців парковка заднім ходом. Все абсолютно нескладний іспит, але перший я не здав. І знову, після першого провального іспиту я почав отримувати повідомлення, що наступна здача буде тільки через півроку, що все забито, місць немає. Зайшов у 12 ночі на сайт і без проблем знайшов віконце через 2 тижні, рівно через стільки, скільки потрібно чекати після першого провального іспиту. Між тим, якщо ви не здали другий іспит, вам дають 30 днів до третього та 60 днів, щоб отримати четверту спробу. Так що в мене було 2 тижні, щоб підготуватися. То були найнервовіші 2 тижні мого життя, бо за 33 роки я не здавав жодного екзамену, котрий так чи інакше впливав би на моє життя. Але на другий раз я вже не став вмикати цю неосяжну самовпевненість і взяв 2 уроки водіння з інструктором, з котрим я декілька разів проїхав по ймовірному маршруту та вже на тому етапі зрозумів, що я не так наробив при першій спробі здати цей road test. Також, і як дивно би це не звучало, я перечитав книжки правил дорожнього руху. І, що саме цікаве, передивився всі картинки, бо багато з них конкретно вказують, як правильно проробляти дії, на котрі в першу чергу дивляться екзаменатори. Коротше кажучи, 2 нервових тижнів та успішно зданий екзамен. Для прикладу, ось так виглядали результати першого іспиту, а ось так другого.
Як на мене, дуже крутий результат, але як би я сам не казав про неупередженість екзаменаторів, людський фактор тут теж працює. І якщо на першому іспиті екзаменатор чіпляв спеціальне дзеркало, щоб бачити, як справно я працюю очами та кручу головою, то другий нічим не користувався і був у рази приємніше за першого, і мій страх зник буквально після першої хвилини іспиту. Але я не виключаю, що я сам зміг самостійно здати без помилок, якщо не рахувати те, що в деяких місцях я їхав трохи заповільно. Ось так пройшли майже місяць, котрий я витратив на отримання канадського водійського посвідчення. Після успішної здачі дорожнього тесту видають жовтий такий папірець, з яким можна абсолютно спокійно їздити по Канаді. А вже десь через 2 тижні у поштову скриньку прийшло повноцінне пластикове водійське посвідчення, хоча казали, що раніше ніж за 45 днів його і очікувати не треба. Але канадці тут завжди так перестраховуються. Можна було вже закінчувати це велике відео, але я поділюся з вами тими правилами, на котрі треба обов'язково звертати увагу, коли ви здаєте дорожній тест. І я думаю, що вони будуть актуальні для всієї Канади. Найголовніше, треба постійно крутити головою. Запам'ятайте дві фрази: жити у дзеркалах і shoulder check, тобто перевірка сліпих зон. Ваші очі разом з головою постійно перевіряють все, що відбувається навколо. Та ви, звичайно, не забувайте двічі перевіряти, що знаходиться у ваших сліпих зонах під час повороту. Дуже і дуже уважно, але не робіть це спеціально, бо то видно. Під'їхали до повороту, подивилися у дзеркало, перевірили, що там їде чи не їде зліва, знову направо, сліпа зона і поїхали. Слідкуйте за знаками, особливо за швидкістю, шкільними та ігровими зонами. Я саме тому дуже рекомендую брати один-два уроки з інструктором, бо ви проїдете з ним чи з нею декілька маршрутів, і якщо ви здаєте в невеликому місті, то є дуже великий шанс, що візуально ви запам'ятаєте, де ті зони знаходяться. Бо дуже важливо не тільки побачити знак початку зони, де потрібно скинути швидкість, не менш важливо побачити знак, де та зона закінчується, і прискоритись. І тут дуже цікава деталь. Дуже часто знаку кінця ігрової чи шкільної зони просто немає, а треба шукати знак початку такої зони з іншої сторони дороги, тобто знати форму знака і шукати очима, де цей знак розташований задньою стороною до вас. <laughs> Дивно, але такі правила. Якщо говорити про швидкість, то саме тут я отримав єдиний коментар після другого іспиту. Я їхав заповільно. Я здавав у великому джипі, тому в деяких вузьких місцях їхав не 50, а, наприклад, 40 км на годину, що вже не є правильним. Запам'ятайте, у містах 50 км на годину, якщо немає інших знаків. І якщо 50, то 50.
а не 40. І навіть якщо ви виїхали на велику вулицю, де всі їдуть швидше за 50 км на годину, то ви маєте бути в потоці, тобто можна їхати швидше. Ви маєте заїхати в житлові райони, де екзаменатор попросить вас припаркуватися, якби ви зараз залишили машину на ніч. По-перше, не паркуємось біля виходів і виїздів біля будівель. Уважно дивимося на знаки, забороняючи парковку чи стоянку. Не паркуємось ближче за 30 см до бровки. Відстань між колесом і бровкою має бути така, щоб туди залізла стопа дорослої людини. Там же екзаменатор може запитати, яку небезпеку ви бачите. Перераховуємо все, що бачимо, починаючи від пішоходів, котрі можуть вибіжати, припарковані автівки, де можуть відкритися двері, дерева та кущі, котрі перекривають огляд, перехрестя, приховані виїзди з дворів, велосипедисти, діти, буквально все, що так чи інакше може вплинути на безпеку вашої поїздки. Далі, при повороті направо на червоний повна зупинка. Чекаємо на можливість повернути. Shoulder check і поїхали. При повороті наліво, якщо немає на перехресті зеленої стрілки, виїжджаємо на півкорпусу за останню білу лінію, тим самим показуючи, що ми хочемо повернути наліво. Чекаємо, коли буде можливість повернути, і навіть якщо для нашого ряду вже жовтий чи червоний, ми маємо завершити маневр, тобто їдемо наліво і повертаємо. Про швидкість я вже казав, але ще хочу додати про впевненість. Екзаменатор має бачити, що ви впевнено себе відчуваєте на дорозі. Тобто, якщо ви впевнені, що саме зараз можна повернути, то повертайте. Ведіть себе так, як ви звичайно себе ведете за кермом. Бо якщо бути занадто обережним, то також можна отримати помітку. Такі от справи. Це такі собі основні моменти. Звичайно, треба зберігати дистанцію, не катитися на червоний, не заїжджати за стоп-лінії, завжди слідкувати за пішоходами, не зупинятися на пішохідних переходах і постійно сканувати все, що відбувається навколо авто. Відкривати водійські двері правою рукою, знати, як правильно проїжджати рівнозначні перехрестя і так далі, і далі. Нічого складного, я вам кажу, але треба знати. Ну що, ось така в мене вийшла довга історія-пригода по отриманню канадського водійського посвідчення. І зараз я хочу все підсумувати ще раз, аби ви здали іспити одразу і без проблем. Обов'язково проходьте тести у мобільному додатку, на сайті та альтернативні тести, котрих дуже багато в інтернеті. Обов'язково звертайте увагу, чи підходять ці тести до вашої провінції, бо правила дорожнього руху можуть відрізнятися у різних провінціях.
Далі, обов'язково купіть, роздрукуйте чи просто закачайте собі на комп'ютер чи телефон основну книгу з правилами, бо, як я казав, в основних тестах були питання, котрі я не проходив у мобільного додатку. Прочитайте ті правила дуже детально, чи якщо ви зовсім не розумієте англійську, пошукайте версії у перекладі. Вони точно десь є. Коли ви успішно здасте теоретичну частину, то перед дорожнім тестом я дуже рекомендую взяти декілька занять з інструктором, щоб ви разом проїхались по маршруту і для вас не було сюрпризів у вигляді скритих заїздів чи інших небезпечних елементів. Ну і все. Бажаю вам усім здати ті тести з першого разу і не витрачайте так багато нервів, скільки витратив я. Підписуйтесь на цей канал, задавайте свої питання у коментарях і побачимось у наступному відео. Будемо на зв'язку.